Рожичинська мальованка знову сьомий рік поспіль радо зустрічає фестиваль зеленого туризму. Цього разу обласний конкурс народного танцю та духової музики присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Головні організатори фестивалю – сім'я Прокопчуків. Цього року вони охоче долучилися до ініціативи обласного навчально-методичного центру культури Волині.
Знаєте, це, чесно кажучи, не наш фестиваль. Ми наш фестиваль відклали. Відклали з важкими положеннями країни на сьогодні, тим тривожними подіями, які відбуваються. Це фестиваль, який проводить на сьогодні відділ обласної культури. І фестиваль трошки, ну, він співзвучний з нашим, але має трошки інше забарвлення. Все-таки ініціатори цього фестивалю – це культура. От. І вони, як ви бачите, організували дуже гарний фестиваль, який, в принципі, лягає в канву нашого, дуже гарно. Я думаю, наш фестиваль, який відбудеться, якщо дасть Бог, все буде добре, і ми переможемо, <laughs> відбудеться в кінці літа, і він буде ну, співзвучний цьому і розвивати ці добрі традиції, які ми сьогодні побачимо, і доповнювати їх. Я думаю, це буде також цікаве і таке красочне дійство, як і цей фестиваль, який ми сьогодні бачимо.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Основою свята став конкурс народного танцю та духової музики, в якому взяли участь кращі творчі колективи Волині, які продемонстрували не лише високий рівень, а й хорошу виконавську майстерність.
Беруть участь кращі з кращих. Звичайно, в кожному районі відбувається такий конкурс. От, і вони вибирають колективи, які є кращими в районі чи в місті, і вони беруть у нас участь. Цей конкурс, він ходить по області. Він проводився вже і в Ковелі, проводився в Володимирі Волинському, а сьогодні вирішили в Мальованці. І ви знаєте, я думаю, що ми не помилилися як організатори, тому що гарна погода, багато дуже зелені, багато місця є дітям де погуляти, походити по лісі. Просто такий комплекс відпочинку, де дитина може не тільки виступити, а й приїхати зі своєю мамою, татом і тут провести день.
Займаюся вже 3 роки.
Чи подобається тобі народна творчість?
Звичайно, це представляє, ну, свій народ. Потрібно для цього старатися.
Готувалися, старанно готувалися. Наприклад, ми раніше вчилися в школі, то було легше нас зібрати, а зараз всі порозліталися по навчальних закладах. Приїжджаєш додому в 7 годин, на 8 вже на репетицію, навіть вдома не буваєш. І готуєшся, танцюєш, стараєшся. Тобто графік такий, що хочеться танцювати. Якби не хотілося, не збиралося. Так, колектив і гуртуємося всі, збираємося, любимо нашого керівника.
Як давно танцюєте?
4 роки.
Чи подобається вам танцювати?
Так.
А які ваші танці найулюбленіші?
Сонячні зайчики.
Уже традиційно фестиваль відбувається на базі оздоровчо-рекреаційного комплексу «Мальованка» на березі річки Стир, де ніби сама природа створила цей райський куточок на землі.
Ми живемо на Дубищах, в цьому чудовому краї, і нам дуже близько прийти на таке дійство велике, яке в нашому краю відбувається кожен рік. Ми дуже раді і радо хочемо зустріти всіх гостей, які приїжджають сюди, особливо цих дітей, які з таким нетерпінням і натхненням завжди приїжджають, виступають, адже вони ще й готуються дуже довго до цього. Мабуть, послушні дуже діти.
Мальованка – зона зелених перспектив. Так позиціонують себе власники садиби. Зелений туризм як бізнес в Україні та на Волині перспективний, але недостатньо розвинений та популярний.
Зелений туризм, на жаль, на Волині і в Україні був і залишився поки що тільки терміном «зелений туризм». І що таке зелений туризм? Бог його знає. Розумієте, для того, щоб зелений туризм запрацював як індустрія, як бізнес, потрібно досить серйозно об'єднати роботу законодавчих органів, органів чи структур бізнесових, об'єднавши їх, створити інфраструктуру самого туризму. Люди не поїдуть просто того, що є, наприклад, там мальованка. Людям потрібна легенда, людям потрібна історія, людям потрібно те, про що можна потім розказувати.
Я вчусь на міжнародному туризмі в університеті Тараса Шевченка. І я писала курсову роботу про зелений туризм в Україні і на Волинській області, зокрема. Я можу сказати, що, на жаль, немає достатнього розвитку зеленого туризму, ну, бо я досліджувала це питання. Але люди намагаються і роблять якісь перші кроки до цього. Так що, ну як, це ще не є так, як має бути в повному обсязі, але люди намагаються щось робити.
Сумувати не довелося і найменшим гостям фестивалю, адже в дитячому містечку проводили веселі ігри клоуни та працював лунапарк.
Я вже третій чи другий раз вже тут.
Ну, можна сказати, вперше.
Чи подобається вам?
Дуже. Тут для дітей дуже тут багато і концерт дуже гарний.
Що найбільше сподобалося?
Мені там каруселі всякі отакі.
А ви займаєтесь, можливо, музикою чи танцями?
Я займаюся музикою.
Я теж ходжу в музичну школу і на танці.
Тут, на території фестивалю, розгорнулася виставка ярмарок робіт народних майстрів та відбувається дегустація українських страв та напоїв.
Фестиваль – це не просто дійство, це відродження якихось ремесел, відродження, ви бачите, скільки в нас є рукомисел, <laughs> це можна сказати, скільки в нас є людей, які хочуть щось показати, те, що вони роблять. І слава Богу, нехай так буде. Ми стараємось допомогти оцим людям, які мають талант, які мають можливості щось робити. Ми є от тим місцем, де вони можуть виставити, показати свою роботу, показати себе. І для того цей фестиваль задумався.
Впродовж дня територія мальованки перетворилася у справжнє різнобарв'я талантів. Танці у виконанні народних та аматорських колективів та в'язанки мелодій від кращих духових оркестрів області стали справжньою насолодою для глядачів.
На мальованці ми вперше, бо не насмілювалися приїхати, якось було ніяково, але тепер вирішили все-таки, треба показати, що хлопці можуть. Показали, як то говорять, і ще є порох в порохівницях. Всі навіть не надіялися, що ми можемо виступити так хороше. Жаль тільки, що наш диригент Моргачов Леонід так бідненький 2 роки готовився, і операцію на апендицит зробили якраз 2 дні тому. Ви знаєте, якби таких конкурентів було побільше на Україні, я хотів би, щоб вони збільшилися в кратних разах. Така конкуренція мені дуже приємна. І от зараз до мене хлопці дзвонять з Рожищанського оркестру. Братання проходить двох регіонів Рожищанського, Володимира Волинського. Зараз ми будемо, як то говорять, більш спілкуватися, знаходити дальніші плани, як краще зорганізувати, щоб більше було в нас тих оркестрів, щоб люди більше сміялися, веселилися, дуже було приємно, чим та і так журби хватає в нас на сьогоднішній день.
Журі оцінювало колективи за виконавську майстерність, постановку номера, художнє забарвлення та музичне оформлення.
Дуже приємно, що на такому рівні і по такому плану проходить це свято. Прекрасні колективи приїхали до нас, і мало того, що вони чекали дуже довго цього свята і постійно, скажімо так, турбували нас, коли чи відбудеться в зв'язку з нашими, вибачте, нестабільними, скажімо, подіями такими в Україні. От, але свято пройшло на високому рівні, приїхали багато колективів з районів, з сіл, це дуже приємно. В нас дуже компетентне журі, і тому в нас не було великих таких обговорень. От, ми всі зійшлися одноголосно на одній думці. Я не думаю, що ніхто не залишився поза увагою, і всі, я думаю, залишаться задоволені.
Справжній дух патріотизму витав над мальованкою. На території фестивалю були встановлені скриньки із добровільними пожертвами воїнам на схід.
Ми привчаємо внуків до народної творчості, вони малюють, особливо зараз герб України і прапор і оздоблюють квіточками, калиною, чорнобривцями і посилають своїм хресним в АТО. Ну, звичайно, не доходять ці листи, але вони обклеюють їхні кімнати вдома і з поверненням їх ждуть додому. А зараз вони виготовляли із тіста голубів миру. Ми хочемо єдності України, щоб завжди так було мирно, гарно, спокійно, щоб танки не грохотали, а в небі тільки лунав дитячий спів і сміх.
На мальованці знову оживає в такий тяжкий для України час, але мальованка є мальованка, і вона завжди підтримує дух. І коли ми заходили сюди, ви бачили, і з тої, і з тої сторони стояли дітки і збирали, ну як сказати, для нашої армії внесок, який благодійний внесок, кожен, який міг кинути в ту скриньку. І знаєте, приємно те, що поряд з такою мальовничою природою, з такою красою українською ведуться такі, ну, незрозумілі речі, як на сході України. Дуже прикро, але Україна видержить все. Ми сильна нація, і ми переможемо все.
Володимир Василенко приїхав на Волинь до родичів із Луганщини ще в березні цього року і з радістю теж завітав на свято.
А фестиваль взагалі це щось неймовірне. Красота і все.
Чи на батьківщині у вас на Луганщині подібні фестивалі відбувалися?
Ну, не так мальовниче і не так організовано. На сцену вийшли в клубі чи десь там на танцплощадки, поспівали і пішли.
Що найбільше вражає на фестивалі?
На фестивалі організованість і те, що нема п'яних. Може, на вечір будуть, але зараз поки я ще не бачу.
Оцінити таке розмаїття талантів під силу лише справжнім професіоналам своєї справи. По завершенні конкурсу відбулося нагородження переможців. Кращі з кращих отримали грамоти та грошові винагороди.
Знаєте, переможців вибирати ніколи не важко, тому що радіти з успіху інших людей – це дуже добре. Я просто сьогодні щаслива, тому що були гарні колективи. Були гарні колективи дитячі, сільські колективи, що дуже добре. Ви знаєте, тому що в селі важко працювати, і спеціалісти, буває, що не вистачає спеціалістів, буває, не вистачає костюмів і іншого чогось. А сьогодні так склалося, що показалися дуже гарні сільські колективи, дуже гарні зразкові колективи, тобто ті, які мають звання вже зразковий аматорський. І тому вибирати переможців не важко, можна тільки радіти за них, вибирати і тішитись з цього, що вони є.
Уже гарною традицією окрасою фестивалю став виступ Волинського державного академічного народного хору, який глядачі з нетерпінням чекають щороку.
I have been to this festival three times, and I've been here three times.
Він вже три рази тут на цьому фестивалі.
And my goddaughter dances with Volynski Chorus.
Його похресниця працює в Волинському хорі, танцює тут.
And so I come to watch her perform.
І він приїжджає дивитися, як вона танцює саме тут.
Чи подобається український фольклор, український колорит?
Do you like Ukrainian folk dances and culture?
Yes, I love very much the Ukrainian culture, especially Carpathian and West Ukraine culture.
Йому дуже подобається українська культура, а саме подобаються карпатські традиції, закарпатські традиції, і культура ця дуже подобається йому, і танці безпосередньо.
Мені дуже подобається, що так підтримується тут українська культура і дійсно дуже гарно, стільки багато людей, ви знаєте, і так гарно дітки виступають, дорослі тут всі гуляють, дуже гарно. Я рада, що таке є на Волині.
Продовжили дійство фольк-колективи Рожищенського району, а сучасну патріотичну музику представили рок-гурти «Ріплей» та 308.
Завершується свято, яке вже стало знаком не тільки для району, а й для всієї Волині. Але Мальованка радо запрошує усіх на свої простори. Отож, приїжджайте, не пожалкуєте.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.